Звати її Роза. Зараз ми її лікуємо, стерилізуємо і відпускаємо на місце відлову. Обробляємо, вакцинуємо.
Така доля прооперованої онкохворої шестирічної собаки Рози. Вона 2 дні тому потрапила з мікрорайону Браїлки у пункт перетримки бездоглядних тварин у Полтаві. Зараз її лікують щойно переданими компанією з виробництва ветпрепаратів ліками.
Ми сьогодні привезли препарати для тварин антигельмінтні, це протиглисні, протипаразитарні краплі, протипаразитарні нашийники. Тобто, ну, все, що необхідно для притулку, в принципі, для тварин, які не мають господарів.
Наразі на території пункту перетримки бездоглядних тварин у Полтаві 125 собак і 20 котів. Допомога від таких компаній вкрай необхідна, говорять фахівці.
Максимум, скажімо, випадків, да, які трапляються на пункті, ми закриваємо власними силами, якщо не потрібно якогось спеціалізованого медичного обладнання або там хірургічного втручання. Тому ліки для нас різні ліки, вони постійно, постійно потрібні.
Потреба є нагальна, оскільки кількість тварин постійно збільшується. Ми, слава Богу, на бюджеті маємо змогу задовольнити базові наші потреби, але враховуючи внутрішньо переміщених осіб, тварин, кинутих, і із-за того, що кількість завжди збільшується, то дійсно потреба є завжди.
Цієї допомоги вистачить тваринам приблизно на рік, говорять у пункті перетримки бездоглядних тварин.